Змушений звернутися зараз терміново до нашого президента України сквозь зуби з повагою. Вельми шановний пане президенте України. Також я хочу звернутися до українців. Мене звати Олексій Оскар, я звичайний волонтер, звичайний громадянин України, звичайний патріот України своєї, звичайний журналіст і звичайний голова громадської організації. Я думаю, не для кого не секрет, що з першого дня війни, точніше, через 4 години після нападу Росії на Україну. Нас сім молодих дівчат і хлопців, ну молодих, я себе теж вважаю ще 38-річним молодим хлопцем, зібралося е, в одному будинку, де ми проживали, і ми прийняли рішення не тікати, не ховатися, так як е, я, допустимо, інвалід, я не можу брати участь у військових подіях, бути корисним сьогодні для держави і зробити показовим відео, що ми молодь залишились в Україні для того, щоб протистояти е, російській агресії. В тилу наших захисників, які на передові, всі ви, мабуть, спостерігали за тим, як ми купували їжу, як ми годували всі блокпости по місту Києва, як ми роздавали піци сотнями штук. Потім ми перейшли вже на більш серйозну допомогу. Це і броніки були, це і тепловізори були, це і автомобілі були. Це були фури гуманітарної допомоги з Англії, Іспанії, з яку я до сих пір роздаю, з Італії, з Франції, з Германії. З багатьох країн, з Мальти, зокрема, який зняв е фільм про нас, волонтерів, про мене і про мою волонтерську сімку. Але я про інше. Коли в березні місяці я почав е дуже гучно заявляти про корупцію в лавах е Збройних сил України, зокрема серед комбатів, офіцерського составу, Через те, що я володів особисто інформацією, тримаючи зв'язок з військовими, які на мене виходили. А в нас були гарячі лінії. Ми відповідали на месенджери. Ми сиділи весь час на зв'язку з людьми, і ми слухали ті розмови. Ми отримували факти, докази, матеріали, відео, підтвердження того, що камбати деякі непорядні на руку камбати. Я не говорю про всіх загралися у війну, побудували цілу бізнес імперію корупційну на війні, забирають у хлопців заробітні плати. Не виплачують, придумують їм всілякі штрафи, щоб не платити. Відправляють рідним документи про безвісти зниклих їхніх рідних, які насправді загинули за Україну. Але якщо подати документи, що він загинув, то комбат має віддати гроші, тому що комбат розпоряджається коштами військового. комбат розпоряджається посилкою військового, яку він краде. Комбат розпоряджається життям військового, яке він знищує, тому що кидаючи на передову як м'ясо пушечне на наших військових без військового мондірування без бойової комплектації, здаючи позиції, продаючи за гроші російським офіцерам, щоб хлопців наших убивали, щоб знищити їх як свідків своїх корупційних дій, розкрадання, наркоти, алкоголізму комбатів, те, що мені розповідали особисто військові, і коли я це це говорив президенту, коли я звертався до вельми шановного нашого пана президента з проханням влучити мене в якості свідка, інформатора, людини, яка хоче бути корисною сьогодні в Україні, і щоб ця інформація не гуляла по російським десь паблікам, а щоб нею займалися спеціальні структури державної влади, правоохоронні органи, служба безпеки України, ВСП, Генеральна прокуратура. Але правда, коли президент звільнив голову СБУ за співпрацю з Росією, Генерального прокурора за співпрацю з Росією, то вже тут в мене, звісно, сумнення було, кудись тоді ще мені звертатися. Але все одно не втрачав надії, писав звернення, заяви, збирав рапорти від хлопців, тому що комбати їх рвали ці рапорти. Що ми маємо на сьогоднішній день? Коли про це говорив я? Про корупцію в лавах Міністерства оборони, тому що мною особисто була озвучена інформація про те, що на прикордонній службі у Львові затримали автомобіль з військової аумніці на 10 тисяч доларів. Але по накладної за підписом Міністерства оборони там мало бути 300 тисяч доларів. Тобто, так, для міжнародних очей Міністерство оборони відмивало 300 тисяч доларів, заганяє через кордон фуру на 10 тисяч гривень доларів, вибачте. І бисінько це діло зам'ялося. Коли я розповідав про те, що. На, Губернаторами особисто розкрадається гуманітарна допомога і розкладається по лавочкам, розкладається по своїм аптекам і магазинам. Так я колаборантом став завдяки продажним сайтам, Тернопільським, зокрема і Волинським. Коли я говорив про те, що е, в, в лавах. То благодійних деяких фондів, які визнані сьогодні президентом, облизані міністром оборони, це фонд повернеться живим, в якого зараз 300 мільйонів гривень на рахунку і до сих пір не зняті кошти за 10 місяців. війни. подивіться, будь ласка, в Монобанки. Це все ж відкрита інформація. Про фонд притул, який мільярдами вже рубає бабки і тримає на фонді, на банки, Також монобанки також не знімає кошти. То я іноагент. Я розхитую ситуацію. Я кричу зрада, я працюю на руку Кремля. Можем, шановний пане президенте. Зараз, коли ви звільнили заступника міністра за корупцію, коли ви вимагаєте відповіді від міністра оборони, що це за яйця на золоті по 40 гривень? А він вам відповів, тому що вони вкусніші, ніж за 17 гривень. Коли ваші ваше оточення, точніше, це не оточення, це гієни, це шакали, це ублюдки продажні, які вже зараз вчепилися через комітет Верховної Ради України, розслідувати терміново. Питання не корупції в лавах Міністерства оборони за яйця по 40 гривень. А хто злив цю інформацію? Стоїть на повістці дня. Отака от херня, пане президенте. Якщо ви не знали, то це ваш народний депутат України, який є головою комітету оборони. Зараз ініціює перевірку, звідки витекла ця інформація. А ніхто не зацікавлюється тим, так скільки ж було вкрадено грошей. Так, от в мене тепер наступна до вас заява. Зараз мені щойно прийшли мої друзі, мої волонтери, мої патріоти. Які допомагають мені сьогодні, поки ви мене, як собаку держите під домашнім арештом. Допомагають мені відправляти посилки, допомагають мені відправляти вам листи на банкову, яка закрита від суспільства. Але ми прориваємо все одно адреси, навіть Укрпошта в шокі, що адрес банковий закритий на сьогодні для листування. Але ми все одно і туди добралися, і ми до вас відправляємо і далі листи будемо відправляти. Зараз поступили наступні погрози. По перше, представники Служби безпеки України запропонували співпрацю з одним з моїх помічників, який вів вичитку всіх месенджерів, через погрози його кинути наперед. Док і знищити, і вбити, якщо він не буде співпрацювати Службою безпеки України, проти Оскара щойно була заявлена погроза фізичного знищення Дениса Маганова, якщо він не вийде з тої адреси, де у нього був бізнес, поки голосівські мусара його не знищили. Повністю не вкрали алкоголь, не вкрали одяг для тварин, тому що в нього магазинчик був для тварин. Не вкрали всю техніку, яку зараз люди не можуть собі повернути. Не украли гроші з каси, не украли гроші з під каси, тому що денис відкладував на Бахмут на поїздку гроші під касу спеціально на п'яту ранку, щоб виїхати. Було все вкрадено. І е, все знищено зараз. Бізнес повністю знищений. І зараз мені поступила інформація конкретна про те, що Денису Маганову настоятельно рекомендують виїхати не тільки з той адреси, де він тримав цей бізнес, а взагалі виїхати з Києва. Для чого це робиться? Це робиться для того, що е, мене зараз ви тримаєте під домашнім арештом. Але завтра, до речі, подільський суд відхилив її. ж моє клопотання про зняття з мене домашнього арешту. Е, і завтра прокуратура Подільська Подільський прокурор особисто дав вказівку тримати Оскара надалі під домашнім арештом. Це вже точно достовірна інформація. І завтра буде засідання суду, де мені готується продлити домашній арешт. Це готується для того, що ви збираєтесь пакувати Оскара по повній. Але ви знаєте, прекрасно, що Оскара є дуже віддані люди, друзі. До речі, той самий Денис Маганов, який не дав мене в обіду, коли мене тримали, ви тримали через правду в Миколаївському СІЗО. І поки я сидів в Миколаївському СІЗО, голодав, ви мені погрожували також, не давали їжу і води, сім днів тримали, думали, що я сламаюся. Хір я сламаюся. І Денис Маганов посадив з моєї справи кримінальної прокурора за Хабар. Денис Маганов добився звільнення другого мого прокурора, який звинувачував мене в тому, що я. Відітілі проти губернатора Кіма Роткрив, Рот що він співпрацює з Російською Федерацією, У нього є там бізнес. Він доказав Денис Маганов, і звільнили цього прокурора. Правда, поставили в другої області. Він поставила. Також було відкрите кримінальне провадження проти слідчого і виграти суд. Було виграти суд проти ДБР, який дурака ламав ключа і казав, що все хорошо прекрасна Маракіза, Коли в ДБР Денис приніс аудіозаписи, де прокурори вимагають гроші за моє звільнення. Ми на це не пішли. Тому, пане президенте, я з наступного до вас звертаюся. То якщо ви думаєте, що ви здатні розпугати, розлякати, зашугати всі все моє оточення, яке буде відстоювати, захищати мене, коли ви мене будете тримати в СІЗО, де ви намагатиметесь мене вбити, і це мені теж цю інформацію володію. То ви глибоко помиляєтесь. мої друзі, мої віддані друзі, мої волонтери. Моя волонтерська сімка і мої патріоти, ми не сцикуни, як ваша шакалля троє, яке краде гроші і тікає з України. Ми залишилися в Україні, будемо їй, їй вірні далі. Не вам! Ми будемо вірні Україні. А то, що ви намагаєтесь знищити всіх українців, то що ви їх перелавлюєте, як собак недорізаних блядь, отам в Одесі, б'єте дібальником в асфальті, закриваєте, забираєте на призив, як ви це називаєте, то що ви знищуєте пацанов на передовій пачками, а приїжджаєте якоби в Бахмут, а на самом ділі для фоточки селфі. У Константиновки, роздаючи медаль, і, і возвращає назад, не закриваючи питання безпреділа, корупції серед комбатів, офіцерів під Бахмутом. Що там робиться? Те, що мені особисто сказали, що заборонений в'їзд Оскара в Донецьку область, скажіть мені, будь ласка, а де це такий закон? У нас написаний? Ми що живемо е, по штатам? У нас е, кожен регіон це штат, в якому діє свій закон. В якому законі написано, що громадянин України той чи інший регіон забороняє в'їзду? Де це таке написано, що Оскару заборонили в'їзд Донецьку область? Донецьке ВСК Пе Бахмутська Покровська прокуратура СБУ, ваші продажні шакали, сказали, що Оскару і його команді в'їзд Донець заборонений. І я знаю, тому що коли мене безпідставно шманали чотири рази, довівши мене до швидкої допомоги, і коли на четвертий раз ваші гандони штопані в погонах підійшли до мене особіста і сказали, що якщо ти через вісім годин не вийдеш Донецька в Київ, ми тебе вкинемо у бахмут, на передок на м'ясо і знищимо і вб'ємо. Я готов відповісти за ці слова. Я зараз знаю. Що я кажу. Я знаю, що я... я несу за це відповідальність. Я готов підтягнути сюди свідків, які тоді були. Я готов пройти детектор брехні, що два підара, які представлялися з беушниками, особисто мені погрожували кинути мене в Донецьк і вбити. Так що, ви... що тоді ви робите там з пацанами, Получається. і ще вам скажу: не виросли вас ще пісюни, щоб Оскару угрожати, куди йому їздить, кому, не... куди йому не їздить, де його вбивати і куди його кидати і де його тримати. Хер у вас ще не вирішить, щоб в моїй країні мені розказували, що мені. Робити, ви з Москву тут а не построїте. І Білорусь вам тут не вдасться построїти. А то, що ви намагаєтесь максимально убиті, перебиті, знищити цих українців, то що ви зараз намагаєтесь зробити, знищити військових через закон, про е, який ви будете потім сажати, їх ви готуєтеся вже до того, що хлопці будуть перемагати. Ви готуєтесь до кінця війни, і ви знаєте, що хлопці прийдуть злі. А отже, що? А отже, треба прийняти закон, по якому ви будете їх кидати по СІЗО. Треба прийняти закон, яким надати найбільше повноважень комбатам, щоб вони напередку бистренько розіпливали. Бралися з неугодними військовими, ви цього добиваєтеся, у вас нічого не вийде. Ви за три роки намагаєтесь перевищити цифру знищених українців штучно, чим кучма за 10 років був українців. Ви що, хочете Сталіна переплюнути, який і вибивав вистрелював всіх українців, ви хочете берію переплюнути. Ви кому взагалі ви к чому стремитесь і з кого прем'єр берете, пане президенте? Так от я вам хочу сказати: ви можете зі мною зробити все, що завгодно. Але якщо ви тронете хоч пальцем Маганова, якщо ви хоч пальцем тронете моїх пацанів, якщо ви хоч Пальцем, сука, своим ебучим, поганым, вонючим своим Ахм... рахаменцем, или колищенка, или вашего бандитской, сука, шайкой лейкой тронете мою волонтерскую семерку. Вы даже не представляете, что вас ждет. Ви даже не представляете, что вас ждете. То, что я, блядь, сам себе сука спалю на Майдане, це мелко сказано. Мы все нахуй выйдем тоді на Майдан, обл себе бензином и спалим себе матері. Но при этом еще обмотаемся украинским прапором. Мы покажем, блядь. Що таке демократія в Україні вам? Ми вас научимо, в цій страні. Ми вас научимо поважати нас. Ми вас научимо бояться нас, тому що ви нас вже заїбали. Ми звичайні патріоти. Ми звичайні українці. Ми нікого не трогаємо, ми нікого не чіпаємо. Ми тільки допомагаємо, тягаємо, в борги влазимо, не спимо. Але не заради того, щоб ви суки нас істрибляли. Не заради того, щоб ви суки нас тут під домашніми арештами тримали. Не заради того, щоб ви нам погрожували, не заради того, щоб ви нам розказували, де нам будь Що ви мені зробите? Максимум, що ви мені можете зробити, це запакувати мене, як ви вмієте це робити. Коли шайка Лейка, 20 підарасів в масках, вискакує з машини, пакує чоловіка, і він щитає навсігда. А потім його через тиждень родичі знаходять, тому що йому навіть право дзвонка первого не дають. Що ви мені ще можете зробити? В СІЗО мене кинуть, ви вже мене туди кидали. Ну що, ну повісить мене, ну повісите мене. Пацанами, що будете робити, які невдоволені сьогодні. З хлопцями, що ви будете робити, які сьогодні злі на цю систему. Де ви всю техніку діли? Де ви всі гроші подівали? Куди ви всю амніцію діли? Що ви свого підара притулу кидаєте в Конгрес, щоб він доповідав, все хорошо, це ж так треба розвезли Конгрес, щоб вас уже на ковір викликав Байден на другий день, сказавши, що ти висміюєш якимсь волонтером сраним, який по прапору російському походив, фоточки поробив і уїхав. Тому не гуляйтеся з, ві... з вогнем. Я до вас звертаюся як журналіст. я Завжди вам пишу звернення. Я вам пишу запити. Я не на Путіна пишу не заради того, щоб ви реагували проти мене замість того, щоб реагувати проти цієї інформації, замість того, щоб притягувати до кримінальної відповідальності комбатів, замість того, щоб проводити розслідування військові серед офіцерського складу, опираючись на рапорти. А тепер наступна заява. Я вам обов'язково суспільство покажу цього гандона штопаного, який підписав лист мені відповідь. Представник ВСКС. До ВСП з Донецьким напрямком, як він себе написав, в якому він написав листі в своєму до мене зверненні. Що серед 1850 рапортів заяв, звернені скарг наших військових на офіцерські состави і на комбати, він не знайшов жодного рапорта, по якому можна відкрити кримінальне провадження, створити військову комісію, провести розслідування, внести ЄРДПР дані. Як вам таке подобається? Не знайшов? Ну хорошо, закінчиться війна, ми тебе знайдемо. Так що я попереджаю ще раз, ви можете залякувати наскільки угодно. Ми не білоруси, ми не росіяни. Ми мовчати не будемо. І ви не знаєте, з яким народом маєте справу. 95-й квартал сраний. Спочатку навчитеся поважати свій народ і не треба буде погрожувати. Я вам всім дуже вдячний. І запам'ятайте одне: або ви навчитеся себе поважати, змусите їх себе поважати, або вони вас продовжують пакувати, так як це роблять в Одесі: мордою об асфальт і в машину. Це так призив називається. Ви яку картинку робите сьогодні росіянам? Яку ви сьогодні картинку робите через скандали і корупцію росіянам? Ви ж так переживаєте, що ми іноагенти, що наша вся інформація гуляє по російським паблікам. Ну, уж звините, уж ви так розгуляли, так розгуляли. Уж ви дали піщу для, роз... для російських журналістів. От це вони зараз там стібуться і сміються. За міністра звільнений, міністр яйця купляє і каже, що по 40 гривень вкусніше, ніж по 17. Думайте головою, кого ви понабирали в своє оточення. І не треба мені розказувати, що президент нічого не знає. Тому що ви самі, пане президенте, вчора в своєму відеозверненні до людей сказали: я все знаю, я все чую, я все бачу. Значить, ви особисто контролюєте щодо знищення нас, волонтерів, патріотів військових, раз ви про все знаєте. Ну що ж, значить, вам тоді нести за це відповідальність після війни. Дякую, пане президенте, за те, що я в своїй країні маю боятися бути патріотом.